Нову дитячу поліклініку в Ірпені зводили 3 місяці. З часу її відкриття минуло 2. Чим сьогодні живе широко розрекламована медична установа? О 10 ранку в коридорах поліклініки людно і гамірно. Батьки в черзі, діти в іграх.
А еще мы сидели, смотрели мультики спокойно, а потом моя мама совсем меня повела к докторам.
Нова дитяча поліклініка належить до другого рівня надання медичної допомоги. Тобто сюди йдуть, а насправді мають іти лише за направленнями педіатрів. З 10 березня розпочався традиційний медичний огляд дітей, який триватиме аж до кінця літа.
Зараз проходять медичні огляди дітки дошкільнята, шестирічки, які проходять всіх спеціалістів, і діти шкіл.
Для прийому маленьких пацієнтів обладнано 24 кабінети. В них працюють 22 лікаря вузької спеціалізації. Серед них невролог, ендокринолог, стоматолог, ортодонт, окуліст, інфекціоніст, психіатр, хірург та інші. Найбільшу чергу ми помітили біля лор-кабінету. Поцікавитися причиною не ризикнули. Лікар зосереджено фіксувала свої рекомендації черговому пацієнту. А їх доводиться приймати чимало.
О, ну, в залежності від дня тижня навантаження на лікарів дуже величезне, дуже величезне. До лікаря лора щодня, майже щодня, приходить понад 70 пацієнтів. Нагрузка на лікаря – це навіть не на одну і не на дві ставки при восьмичасовому робочому дні.
У новій поліклініці нове обладнання, проте скористатися можна ще далеко не всім. Тихо й порожньо в рентген-кабінеті. Фахівці запевняють, що тут стоїть найкращий в регіоні рентген-апарат, але для роботи на ньому треба повчитися, чим і займається нині рентгенолог.
І через 6 місяців у нас буде готовий свій рентгенолог і буде працювати на цьому новому сучасному обладнанні.
Поки що зачинені двері і у кабінеті УЗІ.
На даний час лікар перебуває на курсах підвищення кваліфікації. І з 2 квітня ми чекаємо відвідувачів по талонах, які буде приймати Ніна Борисовна в своєму кабінеті.
На другому поверсі будівлі без перерви працює масажний кабінет. За розкладом – кімната ЛФК. Тут же розташовані два фізіотерапевтичних кабінети. Справжньою родзинкою поліклініки є дитячі туалети. Для хлопчиків синенькі, для дівчаток зелененькі. По три кабінки, по три умивальники, всі різні, розраховані на дітей різного віку.
Позитивная обстановка, все очень красиво, хорошо. То есть мы, ну, не знаю, многие жители, я думаю, нашего города благодарны нашему міському голові, так сказать, за все. Вот, Такие благоустройства города, поэтому нам нравится.
Мы очень рады, что здесь такая вот новая красивая поликлиника, потому что ребенку нравится как бы сюда идти. Хоть он и больной, но все равно ребенка радует то, что все красочно, красиво. С другой стороны, что все врачи как бы сосредоточены больше в одном месте. Конечно, хочется, чтобы ребенок не болел, но все же, да, все же такая атмосфера все-таки ребенку помогает выздоравливать.
До обіду потік відвідувачів поступово вщухає, але робота лікарів не припиняється.
Всі вузькі спеціалісти розраховані не тільки на місто Ірпінь, а надають допомогу і дітям із Ворзеля, Гостомеля і Коцюбинського. У нас було дітей із селищами 11 тисяч в тому році, то в цьому році 15 тисяч. І це не всі діти, які враховані, це тільки ті діти, які тут зареєстровані. А дітей, які переселенці, а дітей, які переїхали з батьками з міста Києва і придбали тут житло, і які не є зареєстрованими в місті, то їх значно більше. І, звичайно, наші ставки розраховані не на таку кількість дитячого населення.
Але більше за додаткові ставки лікарі мріють про здоров'я усіх і в першу чергу дітей, аби батьки більше приділяли увагу не лікуванню, а профілактиці.
Надію, що будемо співпрацювати, і наші діти в Ірпіні і в селищах будуть абсолютно здоровими. Буде переважати перша і друга група здоров'я.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.